Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок, всім доброго дня. Ще на дворі тільки-но-тільки починає світати, а вже безліч народу. По берегу їдуть машини одна за одною, скрізь світяться ліхтарики, зліва, справа. Сьогодні у нас, друзі, вихідний день, неділя, і я з товаришем вирішив розпочати в черговий раз відкритий сезон фідерної риболовлі. Сьогодні у нас 17 березня. Я вже неодноразово приїжджав, друзі, на цю чудову річку Псел неподалік міста. І на минулому тижні, і на позаминулому тижні, але плотва ще, друзі, не клювала. Поодинокі випадки, там хтось одну піймав, хтось дві. Сподіваюсь, сьогодні ми все ж таки розпочнемо сезон фідерної риболовлі і, можливо, навіть щось нам вдасться впіймати. З самого ранку розпочався дощик, дуже похмуро, хоча вчора ввечері я дивився прогноз погоди, обіцяли на сьогодні сонечко, але зранку вже йде дощ. Тож не знаю, що нам вдасться сьогодні впіймати і наскільки буде сильна злива, можливо, зараз покрапає та й закінчиться, але я вже розпочав підготовчий процес. Замішав прикормочку, зараз, друзі, швиденько налаштуємо фідери і декілька годинок спробуємо порибалити. Чесно кажучи, друзі, я зовсім не люблю рибалити в дощ, все мокре, руки мокрі, Одяг мокрий, речі мокрі. Ну, некомфортно мені. Хтось любить, хтось не любить. Дивіться, я вже замішав прикормочку. Годуватися сьогодні ми будемо ось такою прикормкою від G-Stream. Серія Expert, називається Біла риба. Буду пробувати її вперше, хоча прикормкою від G-Stream, друзі, я рибалю дуже давно. Особливо мені подобається карась-часник. Також ось придбав їхню новиночку пуфі. Можливо, вони і не дуже новиночки, але раніше я не рибалив такими пуфіками. Спробуємо сьогодні. Є у мене мікс, потім є кукурузка і кріль. Будемо тягати на гачок, а в якості наживки будемо використовувати не тільки ті пуфіки, а і ще і опариші, доживляти опаришем. Так, розпочинаємо. Одягнемо снасті. Так, звичайне коромисло, відводик. Далі в'яжемо сюди ось таку невеличку застібку, куди ми будемо одягати повідець. І, звичайно, кормушка. Кормушки вагою почнемо десь 100 грам, 98 навіть. Якщо буде мало, у мене є там 120, поставимо трохи більші годівнички. Пташки співають по весняному. І погодка, чесно кажучи, насправді, знаєте, така весняна. Дощик накрапає. Хотілося б сонечка, але сонечка, мабуть, сьогодні не буде. Так, застібку прив'язав, годівничку одів, є. І зараз повідець. Так, набиваємо годівничку. Прикормка, друзі, така, як треба, розсипчата, класна, дуже ароматна. Я навіть стояв біля води, думаю, що воно так пахне. А це, оказується, прикормка пахне. Також зараз одінемо пуфіка. Мабуть, спробуємо сьогодні всі кольори, а розпочнемо з жовтенького. Він такий м'якенький, гарно одягається на крючок, не тупить його, бо є от куки, ті дуже такі тверді, на гачок не надягнеш. Ця штука м'якенька, вона ще в воді, мабуть, і розбухне. Спробуємо підтягати. І одягнемо 2, 3, 4 опариші. Ось така буде в мене сьогодні наживка. Один гачок на цей фідер я зарядив. Так, тринога вже стоїть.
Робимо перший закид, але не перший в цьому сезоні. Сподіваюсь, він буде результативний. Хотілося б уже нарешті впіймати весняну, друзі, плотвицю. Ага, тут глибина. Ще досі тоне, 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 тоне. Оп, упало. Десь метрів, мабуть, більше 5. Не знаю, скільки точно, але точно більше 5. Так, перший фідер заряджений. Зараз таким самим чином зарядимо другий, натрамбуємо годівничку, почепимо повідець і будемо чекати покльовочку. Перша покльовка, друзі, не заставила себе довго чекати. І щось є на гачку. Щось таке, знаєте, бойке, навіть, здається, непоганий розмір. Невже перша плотва цього сезону нарешті на гачку? Так, ось воно. Опа. Підожди. Нарешті, друзі, перша таранинка цього сезону. Вже можна замочити і садочок. Ну що, початок положено. Зараз десь тут його. Опа. Оприділимо тут десь. Забиваємо швиденько кормушечку. Взяла перша таранинка на жовтенький ось такий пуфік від G-Stream з ароматом кукурузи і 3 опариші. Можна навіть піддіти ще одненького опариша. Чим більший шматочок, тим повинна клювати крупніше. Закид я роблю десь на середину річки приблизно. Течія не дуже сильна, 100-грамова кормушка тримає доволі таки міцно.
Можна поставити її десь 110-120 грамів, але 100 грам тримає, цього досить. Ще одна покльовка і на той самий фідер. Тільки перекинув, друзі. І ще одна покльовка. Теж щось є. Звичайно, це таранка, але який же ж розмір? Хочеться таку, знаєте, гарненьку половити. О, така сама десь, як і та. Класно. Опа, дивіться, який батон. Є. Ну, це вже, можна сказати, класний розмір. І відкликається майже зразу. Вже розпочався весняний хід плотви, друзі. Сподіваюсь, що так воно і є. Так само жовтенький пуфік, 4 опариші, повідок довжиною десь приблизно 1 метр, жилка 0,2. Цей фідер я кидаю трохи далі, чим лівий, і на нього вже друга покльовка. Єсть. В котрий раз, друзі, убіждаю, що гідрометцентр – це самі великі брехуни, що тільки можуть бути. Дивіться, обіцяли на сьогодні сонячний день. З самого ранку дощ. Такий напускається гарний дощик. Ну, брехуни, взагалі. Не можна вірити жодному слову їхньому. Іноді навпаки, на вулиці дощ іде, а вони пишуть, що сонечко. Ну, будемо сподіватися, що він не на цілий день зарядив. І закончиться скоро.
Ось і ближній фідер спрацював. О, щось гарне. Це, мабуть, така трошки побільша буде, але може мені то так здається. Сходив до Ромчика, він уже 3 штуки теж втягнув. І в мене ось третя. Ні, така сама, як і попередні. Стандартний такий розмір. Непогано. Грамів 150 десь така. Але ж чекаємо крупнішу. Ця взяла, бачите, на червоний пуфік і також з опаришами. Що мені подобається в цих пуфіках, те, що їх риба не збиває. Після кожної покльовки не треба одягати новий. Хоч вони і м'якенькі такі, наче резинові, чи з гліцерином вони, не зрозуміло з чим, але як резинові, довго тримаються. Так, лівий я кидаю трошки ближче. Ну, по-перше, різна дистанція, а по-друге, вони не плутаються фідери. Правий кидаю далі і його зносить трошки далі. Цей кидаю трошки ближче і майже там, де кинув, там він і стоїть практично. Щось ближній фідер частіше якось відпрацьовує. Чи то місце таке, чи то що пуфік червоний, а не жовтий. Бо Рома сказав, що в нього клює краще теж не червоний. Опа. Нарешті, як довго я чекав цього моменту, друзі, коли почне клювати перша весняна плотва. І ось нарешті розпочався цей довгоочікуваний момент. Мабуть, разів 4 я виїжджав, Починаючи з кінця лютого, як тільки лід зійшов, і без толку. Було ще дуже холодно, вночі були заморозки. А зараз вже потеплішало. Вночі плюсова температура невелика, але плюс 2, плюс 3. І вдень уже до плюс 10 доходить. Сьогодні обіцяють плюс 8. Не знаю, ну тепло. Доволі таке тепло. Перший весняний дощик накрапав. Вже закінчився. Сподіваюсь, його більше й не буде. І ми сьогодні гарненько таки порибачимо. Тому що те, як розпочинається рибалка, мені вже дуже подобається, друзі. Кайфуємо далі. Ще одна покльовочка. І знов на ближній фідер. Теж щось доволі таки непогано. Такі ривки. Ух. Гарна плотва, друзі. Нарешті вона почала клювати. Ну, це така вже, мабуть, на сьогодні поки що найбільша. Хоча плюс-мінус десь вона однакова. І знову на червоний пуфік, пінотісто таке. Ух, яка гарнюня. Десь уже навіть луска в неї здерта. Причому з двох боків. З цього боку також здерта. Гарнюнька. Біжи. Це мал-помалу, а вже 4 штучки є. А я рибалю лише десь півгодини. Можливо, трошки, трошки більше. Не так часто клює, як, можливо, хотілося б, але ось дивіться, другий фідер. Оба, теж є. Ох, щось є. Можливо, зараз вона якраз клюється, то взагалі не вспіватиму на два. Сходив до Ромчика, в нього теж покльовує. І тут є. Ой, яка гарна. Одна в одну. Вся така плюс-мінус стандартного розміру, друзі. Зовсім великої поки не було, але і зовсім дрібної також.
Два фідера на березі. Зараз перекинемо їх. Покльовки не дуже часті, але такі бадьорі. Фідер так тіліпає, аж із підставки вириває. Ну, тож така непогана мамка, мабуть. Як вона. Ай, гарнюнька. Опа. Всі як під лінієчку, друзі. Одна в одну. О, був червоний пуфік. З'їли. У мене на правому фідері жовтенький, на лівому червоний пуфік. І вони його з'їли. О, ще й повітряну тривогу оголосили. Завило. Головно різко не підсікати. Беремо фідер і помаленьку так потягуємо. І навіть якщо вона зразу не засіклася, то вона потім наздоганяє наживку, яка від неї намагається втекти. Іноді покльовку прямо відчуваєш руку, тільки тук і єсть. І ось такий батончик іще один. Опа, дивіться, як гарно. Ну, гарно ж. Ну, тут був жовтенький пінопластик, пуфік. І вони його з'їли. І з'їли його опариша, все з'їли. Зараз кукурузку йому туди зарядимо. Корн. Офігезна, друзі, штука. Тут щось таке гарнюні. Так затіліпало. Бадьора. Куди ж тебе тут витягувати? Правий фідер мені краще витягувати. На пляжик. О, це така бадьора мамка.
Ну-ка. Опа. О, дивіться, яка гарнюнька. Ну, за ладоню аж куди червоний був пуфік з'їла. Так, біжи. Може і розклюється трошечки. Вода падає. Якщо Дніпро почне підпирати, то може кльов і зовсім завершитись. А може навпаки ще краще бути. Ну, подивимось. Нарешті покльовочка. Мабуть, з півгодини, друзі, нічого не клювало. Ну, ріденькі взагалі покльовки. Якось зліва, справа рибалки також стали рідше кидати. Я час від часу перекидаюсь, підгодовуюсь. Ось нарешті покльовка. Дивіться, який гарний батон. Ну, це, мабуть, уже сама-сама на сьогодні. Поки що. Ну, це батон. Така грамів 400. Повісив сюди кукурузу і опариша. Спробую, думаю, на кукурузку. І взяла. На цьому фідері теж була покльовка. Тільки що, але там у мене стоїть пуфік червоний. А тут кукурузку схотіла. Зараз ми сюди додамо ще опаришів і так само закинемо на кукурузку, подивимось, чи буде брати. Дощик напускається час від часу. Така погода весняна. Було б, звичайно, краще, аби було сонечко. Ну, маємо те, що маємо.
До речі, ця клюнула на дальній закид, я кидаю аж майже під ту сторону. Думав, там трошки мільше, але десь така сама глибина, можливо, трошечки мільче. Ну, потроху-потроху покльовує, друзі. Вже, мабуть, з десяток, але десь до десятка. 2, 4, 6, 8, 9. Таких гарних таранин я вже впіймав. Майже з десяток. А ще тільки, мабуть, 9 година ранку, початок 10-ї. До обід, як мінімум, посидим, то, можливо, ще щось піймаємо. Ну що, друзі, вже майже перша година дня, щось зовсім заглохло. Я навіть, як ви можете бачити, змінив місце, просидів ще на новому місці десь біля години, і тут також нічого не клює. Вже дивлюся, багато дуже рибалок поїхали додому, машина одна, друга, третя, люди пішки йдуть, бо заїхати сюди не всі можуть, дуже погана дорога. От. І я теж вже вирішив збиратися додому. На сьогодні, думаю, вистачить. Як для відкриття сезону, то взагалі дуже непогано. Давайте я вам покажу загальний свій сьогоднішній улов. Так, що мені тут сьогодні вдалося спіймати? Не дуже багато, не густо, але і не зовсім пусто. Десь так майже в межах норми, друзі. Дивіться, ось така доволі непогана клювала сьогодні тараночка. Десь близько десятка я впіймав. Середній розмір така десь, не знаю, 200 грамів, 150, 200. Одна десь була така трошки більша. Так що, як для відкриття сезону, гадаю, дуже непогано. Тому що попередні рибалки взагалі були без риби. Десяток залікових таранушок. Норму ми не перевищили і гарненько порибалили. Що я хочу відмітити, клювало загалом зранку, десь приблизно з 7 до майже половини 9, і потім все гірше, гірше, і потім зовсім затихло. На новому місці я просидів біля години і не побачив жодної покльовки, друзі. Вже багато рибалок поїхали додому, так що і ми вже будемо збиратися. Хочу нагадати, що всі корисні посилання на снасті, якими я рибалю, також на пуфіки, які ми сьогодні використовували в якості наживки, та на прикормочку, ви можете знайти під відео в описі. Також хочу нагадати, що ви можете в мене придбати мною власноруч виготовлені літні бокові ківки та мормишки. Посилання також під відео в описі. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Сподіваюсь, скоро знову з вами зустрінемось. Все, пока-пока.